Чому Резніков, який закупляв яйця по 17 гривень, після цього скандалу ще рік майже працював на посаді? Ну як це можливо? От він закуповує, це ж яйця, це просто одна історія, а їх же там тисячі. Яйця, форма, там інші, там, яблуки, ще щось, картопля. Але знаєте, коли його зняли? За сутки до того, як New York Times надрукували статтю про те, що Україна закупила, намагалася закупити, вони закупила фактично, закупила в італіянців гаубиці М109, це Лема такі гаубиці самоходні, американські, ще вони 50-х років та 60-х. Ті гаубиці 33 штуки, які нам вони подарували. А ми їх купили паралельно. От і все.
Тобто не додатково, а саме ті, які подарували, ми їх нібито купили по документам.
Так, саме 33, саме подарували. І от в New York Times вийшла ця стаття. Тобто вони як? Вони їх купили. Потім, коли зрозуміли, що вони їх не зможуть поставити на облік, вони за 40 мільйонів купили, вони зробили, що нібито вони їх на 20 мільйонів перемонтували. Але так як вони купували їх там, коли долар стоїв 29 гривень, а повертали потім кошти, коли вже долар 40 стоїв, то вони 10 мільйонів тільки заробили доларів на тому, що на курсі, і ще плюс 20, тобто вони фактично 30 мільйонів своїх заробили, ті люди, які стояли. При цьому гаубиці сюди прийшли не відремонтовані, їх ремонтувала наша КСЛ там і так далі, командування сил логістики. І це все відомо. І от яйці вони не зняли його, форму не зняли, нічого не зняли, але коли New York Times надрукували цю статтю, його за сутки зняли. Тобто ось, виходить, наша влада реагує більше на американську пресу, ніж на наше суспільство. От і є вам відповідь на всі питання, що я думаю, що це результат марафону, да? Це результат інформаційної політики. Вони перекрили всі джерела і думають, що воно так і буде. От зараз вже пробивається більше, більше, більше інформації, і вона вже лізе зі всіх джерел, вже поза марафоном і так далі. І оце, саме це, тому я вийшов, мабуть, да? Тому що вже не можуть не тримати такі кейси, як у мене. А коли доберемося ми до того ж самого РНБО, до тих же самих закупівель, от тоді будуть справжні скандали.